А для того, щоб обговорити результати виборів та перебіг цього процесу в Новодністровську, ми запросили до нашої студії лідерів міських осередків політичних партій, які увійшли до парламенту. На жаль, у цій розмові ми не почули керівників міської партійної організації «Удар» Віталія Кличка, але сподіваємось, що вони також відреагують на наше запрошення і виявлять бажання подякувати новодністровським прихильникам цієї політичної сили. Отож, чекаємо.
Вибори, можна сказати, закінчились, принаймні у місті Новодністровську, хоча триває ще там підрахунок голосів. Ви, як керівники партії, як керівники штабів, розкажіть, будь ласка, ваші враження.
Я, значить, хочу в першу чергу виразити свою вдячність жителям нашого міста, які підтримали нашу політичну силу, не дивлячись на все те, що було під час виборчого процесу, під час виборчої кампанії, на всі ті, ті проблеми, які були у наших жителів. Вони все ж таки прийшли на вибори, вони проявили досить велику активність і завдяки їхній підтримці наша політична сила отримала найбільшу підтримку. І тому я вдячний від себе, від нашого виборчого штабу, а також від лідера опозиційних сил, від Юлії Володимирівни, за те, що вони в таку важку минуту підтримали її. Загалом, я би сказав так, що в самий день виборів вибори пройшли, в принципі, нормально. Ніяких зауважень не було зареєстровано, акти не складалися про, про порушення виборчого, виборчого процесу.
Василь Іванович, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте сьогодні результат партії регіонів?
Да, ну, хочу сказати, що теж я хочу подякувати всім нашим прихильникам, які прийшли на вибори, які проголосували, підтримали партію регіонів. От, великий-великий вдячність. І хочу, що однопартійцям і прихильникам. І що я хочу сказати? Що, ну, ми знаємо, що місто Новодністровськ такий особливий, ну, регіон.
Регіон.
Да, тут е, дуже можуть бути різні, і ми це побачили, результати виборів. Але що я хочу сказати, да, ми задоволені результатами виборів. виборів. Ми побачили істинне лице своїх виборців чи своїх прихильників у кавичках. Да? І ми зрозуміли, що краще нехай буде менший результат, менше наших отаких от однопартійців, але зато, як кажуть, що за одного битого двох небитих б'ють. І хочу завірити своїх однопартійців, своїх прихильників, що е, за те, що якщо вони з нами, ми їх не забуваємо і далі будемо підтримувати, далі будемо все робити на те, щоб наше місто розвивалося, процвітало.
А процес голосування, як ви оцінюєте все?
Процес голосування, я рахую, що теж, теж відбувся Нормально, не було ніяких зауважень, не помиляється той, що нічого не робить. Якщо були якісь малесенькі нюанси, то ми зразу старалися от їх поправити. І так як ми провладна партія, то на нас, мені здається, як ні на кого от, покладалася і надія, і робота, і відповідальність. І ми ну, старалися завжди всім забезпечити, всім, от, і реагували на, ну, на всі ті побажання, які були нам висловлені.
Микола Іванович, що ви скажете з приводу цього? Ви вже можете, маєте з чим порівняти, ви вже давненько таки підтримуєте саме цю політичну силу, я наскільки не помиляюсь, так?
Да. Я хочу прежде всего поблагодарить не только тех, кто голосовал за коммунистическую партию, а всех жителей Новоднестровска, которые пришли, потому что они фактически выразили свое мнение. Согласны они там с одной партией, с другой, но они высказали искренне свое мнение. У нас выборы проходили честно. Вот. И я хочу также поблагодарить членов избирательной комиссии, которые вот тоже очень сильно потрудились. Не очень, не очень были у них условия такие легкие. Вот. Сложно было это все, многие переутомлялись. Я им тоже заблагодарен за их принципиальность, честность и порядочность. Ну и, естественно, своих товарищей коммунистов, которые пришли и которые завоевали эту победу, будем говорить, потому что у нас наши результаты улучшились практически около трех раз по сравнению с предыдущими выборами. У нас было три где-то шестьдесят процента, а сейчас где-то десять с лишним процентов в этих выборах.
Угу.
Вот. Ну, нежелательно, конечно, чтобы явка была больше. Явка была очень низкая. И плохо, что те люди, которые не пришли, не участвовали в выборах. Я просто призываю, чтобы в следующий раз эти люди обязательно пришли. Есть такая поговорка. Тот, кто не интересуется политикой, теми политика потом заинтересуется. И результаты этого, будем говорить, за интереса политики все прочувствуют на своей шкуре.
Так.
Ну, до речі, у нас проголосувало п'ятдесят два майже відсотки, так? п'ятдесят два відсотки, ну це доволі такий невисокий результат.
Це дуже малий.
Анатолій Іванович, партія, яку ви представляєте, перший раз війшла в парламент. Ну, це така доволі радикальна партія. Що ви скажете від імені ваших однопартійців, новодністровців?
<clears throat> Добрий вечір телеглядачам хочу сказати, подякувати всім новодністровським націоналістам та їх прихильникам за віддані голоси радикальній партії, правого толку, але вже парламентській партії, з чим я вас всіх вітаю. Вибори проходили у Новодністровську спокійно. Якщо взяти по Україні, всі ви бачите, які тут зараз фальсифікації, а перед цим непрямий і прямий підкуп виборців. Хочу сказати, і зі мною погодяться всі, тому що ми всі зараз не за залізним занавісом, а всі дивимося телевізор, читаємо газети.
радіо і інтернет. <clears throat> Безпрецедентний ішов підкуп виборців з боку правлячої партії, шалений тиск на виборців на підприємствах. Навіть у нас, навіть у Новодністровську, всі люди знають, це не секрет, у деяких, на деяких підприємствах силою заставляли писати заяви, значить, про вступ у партію регіонів. Ну, ви розумієте, що люди зараз вже стали розумні, вони заяву пишуть, подарки беруть, а голосують за тих, за кого велить серце. І це навіть от показово, що, мабуть, за партію регіонів віддало менше голосів, чим є самих членів партії регіонів. Так що народ зараз вже не обдуриш, не купиш. От. І хочу сказати, що вибори не закінчилися. Зараз іде самий основний процес, іде фальсифікація виборів там, де програє партія регіонів. Так що ми,
Анатолій Іванович, давайте повернемося до нашого міста. Хотіла вас запитати, ви всі представники різних партій, у кожного є своя програма, у кожної партії є своя програма. Ну, як правило, кожна програма декларує те, що вона, вона працює тільки, партія працює тільки на покращення життя. Ми маємо в місті, ну і не тільки ці, ще є декілька партій, які такі активні доволі. Як ви вважаєте, чи може, може, можуть політичні партії об'єднатися тут у місті якось так, щоб місто йшло у е, такому напрямку розвитку, як ви вважаєте?
Звичайно, все-таки, значить, на місцевих радах, депутати місцевих рад, як правило, зайняті вирішенням, ну, питань не політичного толку, а, а питань, які вирішують життя нашого міста. Це питання комунальних служб і таке інше. І тому, якщо, наприклад, нам треба прийняти рішення, яке якимось чином може наше життя покращити, то я вважаю, що в нас не може бути розбіжності з депутатами від інших політичних сил. Тому що в питаннях, скажімо, там, ну, розцінок на послуги Ж К Х політики нема. Значить, політика, всі заявляють політичні сили, що вони всі хочуть захищати свого виборця. І тому в цьому плані ми будемо, звичайно, одностайні.
Ну, це що стосується міської ради влади, але ж ми маємо партійні осередки, ми маємо лідерів, які, ну, все-таки займають також якусь активну громадську позицію.
Політики немає.
От як ми бачили, доволі перед виборами таки активізовуються партії, нема що казати, допомагають нам жити, і там влаштовують і свята, і допомагають у комунальному господарстві. А люди часто нарікають, кажуть, оце перед виборами вони роблять. Скажіть, будь ласка, чи після виборів буде такої ситуації?
Я би, я би хотів сказати так, що, на мою думку, завдання депутатів не, не ставити майданчики.
І не, і не, і не встраювати шоу. Завдання депутатів забезпечити такі, ну, забезпечити прийняття доку, ну, документів, прийняття рішень міської ради, які би дозволили комунальним службам працювати прибутково, значить, і надавати якісні послуги. Ставити майданчики в першу чергу повинна міська влада. Є в нас, значить, наше комунальне підприємство «Житловик», яке повинно підтримувати у відповідному стані наші будинки, під'їзди, лавочки і також майданчики. А завдання депутатів заставити наші підприємства, а і в свою чергу не тільки заставити, а й забезпечити необхідні умови для їхньої роботи. А от то, що депутати згадують про це, значить, перед виборами і хочуть в якості, значить, того, щоб за, за, ну, показати свою любов до виборців, поставити майданчик і декілька лавочок, і потім забути про це все на п'ять років, я вважаю, що не, це, не в цьому заключається робота депутата.
Ну, але якщо це буде благодійна така допомога, і вона буде тривати цілих п'ять років, ми ж мусимо в це вірити.
І це, це добре.
Ну, якщо буде, то ми побачимо.
Якщо це добре, якщо буде.
Але я думаю, що ми цього не побачимо.
Якщо добре, то якщо буде, це тільки добре, Ні, ніхто ж не, не проти благодійності. Але треба нею займатися не тільки перед виборами, а весь час.
Ну, дозвольте, я теж я хочу сказати.
Василь Іванович, ви підтвердите, да.
От ви знаєте, що лозунг нашої партії, партії от регіонів, <clears throat> це від стабільності до добробуту. І ми на словах, не тільки на словах, а й на, на ділі хотіли показати місту, що наші слова і наші дії не розходяться. І тому ми от, поставили. Я навіть зараз не можу сказати, скільки лавочок біля тих самих під'їздів, про які зараз всі говорять, що отак от тільки партія ставила і хотіла підкупити своїх виборців. Хто тоді, скажіть, будь ласка, вам не давав теж ставити ті лавочки, робити такі самі майданчики, робити благоустрій міста от під час, я в кавичках скажу, підкупів от, е, виборців? Чому всі тільки починали говорити, і мені дуже прикро, що навіть сьогодні, коли вже є результати виборів, ви починаєте знову казати, що це проводилися підкупи, це проводилося це. Ні, ми хотіли свого міста зробити, розумієте, набагато приємніше, набагато краще, щоб наше е, місто, щоб воно цвіло, щоб сюди можна було привезти тих самих якихось от, туристів, тих самих своїх друзів, і нам не було стидно, що біля під'їздів є такі поломані лавочки. Нам було дуже приємно, коли ми відкривали той самий майданчик, от, і коли дітей півдесятого вечора мами, батьки ще не могли забрати своїх дітей. Так скажіть, пожалуйста, для кого це робиться?
Для дітей.
Для дітей. От тому я хочу сказати, що наш девіз Від слова до діла. І я тоді всіх закликаю, всіх партій, всіх депутатів, якби всі так депутати спрацювали, як Сергій Сергійович Лунін, який представляє і кан-, уже, е, кандидата до Верховної Ради, і являється депутатом е, обласної ради, от, то у нашому місті набагато кращий був добробут. Чому? Тому що ми працюємо тільки на виборців, ми працюємо тільки на місто і, і на людей, на добробут у нашому місті.
Ну, я гадаю, що після, от, після сьогоднішнього виступу, після виборів з'явиться ще не один такий майданчик, за який ми будемо дякувати, звичайно, партії регіонів.
Ми теж надіємося.
От і все.
Віта, Віта, можна я хочу додати?
Да, я слухаю.
Ви знаєте, що ми тут майже всі віруючі люди. Коли людина дає пожертву на церкву, вона хоче дати цю пожертву так, щоб це побачив тільки Бог. І дає...
Ну, це не йдеться про церкву, Анатолій Іванович.
Ні-ні-ні, це пожертва для людей. От. Так чого ви не дали гроші у міську раду, а міська рада би хай би собі ці гроші використала там, де необхідно. Бо я думаю, що, значить, да, дитячий майданчик потрібно. А я думаю, так як бувший керівник е, комунального підприємства, а може труби на ці гроші треба було закупити, а може треба було, значить, проводку кабеля поміняти у домах.
Правильно.
Ні, вибачайте, ви коли йдете на день народження, купляєте якийсь подарунок, то ви
Тому... Розумієте?
Те, да,
Тоді, то, тоді,
даруєте отак, <laughs>
які хочуть, да.
тоді скажу, хто більше накрав, той більше подарків дає.
отаким чином. Ні, ні, ну це вже...
Значить, хто більше накрав, той
Ну, це да.
Ви маєте, ви знаєте факти?
більше і, і дає.
Да.
Маєте факти, які підтверджують?
Да, я маю факти, я готовий за ці слова відповісти в суді. Той, хто не крав, він не має відки свої зарплати.
Анатолій Іванович, ви що, нічого не подарували місту?
Я свою працею зробив все для міста, щоб воно було красивіше, значить, і охайнішим. А нікого не купляв і купляти не буду на майбутнє.
Добре, зрозуміло.
Ну, це спірне питання. От хто як працював, всі ми знаємо. От, але я хочу сказати, от, ну, знову ж таки, накрав, от, ще щось. Ну, чому це так? Якщо людина дійсно, або наш осередок має можливість зробити для міста щось гарне, ну що тут поганого такого? От я не можу зрозуміти, чи, чи це злість
Звідки у вас такі гроші? Скажіть людям, скільки, звідки у вас
Ні, ні, ми
така там, чи ще щось, чи
такі гроші?
декларацію зараз не будемо питати.
що, чи завість. Я навіть не можу, от, ну дуже, знаєте, от якось мені, мені, будемо так казати, ну, соромно, по-перше, це е, чути від вас якраз от, оце, тому що я, ну, житель з вісімдесят сьомого року, я знаю, хто тут як живе і хто чим займається.
Ну, напевно, Василь Іванович.
І якщо люди, люди даже, осередок, от зробив такий подарунок місту, а зараз його, ну, знаєте, от так.
Ні, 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 давайте не будемо з'ясовувати.
Це то.
Знаєте, в чому нюанс, Василь Іванович? Справа в тому, що це ніби як передвиборча була, передвиборчі перегони, передвиборча агітація, і воно, здається, я не буду точно стверджувати, воно, здається, законом заборонено такі речі, наскільки я не помиляюсь.
Угу. Чому? Ні.
Партія регіонів законів не боїться, їх не, не притримується.
Ні, ні, хвилиночку. Подарунки під час оці два місяці, з першого серпня, по-моєму, чи відколи вступили перегони цю силу, в силу, цей термін настав, тоді подарунки якісь робити, чи громаді, чи колективам, чи особисто людям, по-моєму, це не дозволяється.
Угу. Ні.
Не правда?
Ми, ні, це неправда.
Микола Іванович, все одно партія робить якісь кроки, навіть якщо не матері... якщо не матеріально, то партія може підтримати, десь виступити в підтримку якихось речей, як ви вважаєте?
Да. Я согласен с вашим предложением, и, кстати, от вас очень много зависит. Для того, чтобы в городе действительно было более спокойно и более, будем говорить, делово проводили все мероприятия, пусть даже депутатские, нужен определенный, будем говорить, мнение еще партии. Поэтому, если вы нас будете чаще собирать и выслушивать партийные мнения, вот такие круглые столы, это будет очень замечательно. Потому что партии, как вы видите, они разные. Есть критический подход у одной партии к другой или к другим партиям, так сказать. Есть претензии к таким же депутатам, к власти. Поэтому для того, чтобы не закрывать шоры, не надевать людям на, на, на голову, как к тому коню, чтобы он только вперед скакал, чтобы была действительно настоящая демократия, нужно вот такие вещи устраивать. Ну и, соответственно, не вырезать главный смысл слов выступающих, которые у вас здесь выступают. Вот я вас чему призываю и прошу.
Ні, ну коли... А ви від головного питання уклонилися. Оце про нашу роботу ви розказали. А що партія буде робити, ви забули сказати.
Я скажу, что будет партия работать. У партии очень много дел. Прежде всего, мы и материально будем тоже помогать, если когда у нас будет такая возможность. И мы, в принципе, будем говорить, готовы будем к этому, я думаю, в ближайшее время. Потому что у нас будет больше возможностей, потому что у коммунистов, депутатов стало больше. Вот. Мы также, кроме этого, будем продолжать работу над проблемами, основными городскими проблемами. Мы будем пытаться влиять на ход этих проблем, такие вот как тарифы, там, референдумы различного рода. Вот, к примеру, сейчас есть проблема выбора, допустим, мэра. Почему оно затягивается на целый год? Это очень серьезная проблема.
Націоналісти тим і відрізняються, що говорять правду і прямо у вічі. І якщо, значить, це є чорна папка, значить вона чорна. І ніколи ми не виляємо. А то, що вони накрали і крадуть, то це ж всі знають. Ви запитайте, да, ви запитайте, кого хочете.
Они, в общем, они. Он не конкретно говорит.
Партія регіонів – це злочинна партія, це злочинна наша влада. І вона нас обирає, всіх українців, і нас разом з вами. Ну, Василя Івановича, може, ні. Розумієте? Так що це все треба показати, хай люди знають. І почаще запрошуйте нас. Правильно, Микола Іванович?
Абсолютно правильно.
От, він вчора мене привітав, я його теж. Він каже, ми вроді би заодно, тільки у нас є одна різниця. Яка, Микола Іванович? Він каже, ви за те, щоб ми за те, щоб на Україні всі жили хорошо, а ми, мов, за те, щоб лише українці. Так що сказати, Микола Іванович, ми теж за те, щоб всі люди, які живуть на Україні, жили хорошо, тільки поважали Україну, поважали її Конституцію і її закони.
Да.
А в городе мы, в Новоднестровске, у нас одна общая задача, чтобы он процветал, чтобы люди в нем жили честно и справедливо, все радовались и друг другу говорили «здравствуйте». Потому что, с одной стороны, партии это хорошо, а с другой стороны, они людей разъединяют на выборах. Прошли выборы, надо забыть, что мы здесь будем говорить, за кого-то там голосовали, болели, там туда-сюда. А продолжать людям улыбаться, продолжать здороваться и делать общее дело для наших, будем говорить, ну, горожан, новоднестровцев.
А я ще що хочу побажати новодністровцям і всім нам, всім нашим присутнім цим партіям, і яких навіть немає все, якби всі партії хоч щось трошечки почали робити, а не просто тільки говорити словами, тому що ми знаємо таке прислів'я, що говорити – це не мішки таскати. От все, да, дуже легко говорити, але треба переступати вже від слова до діла.
Говорити теж не дуже легко. Правду говорити дуже тяжко.
Да. І я хочу сказати, я вас, да, я вас трошки даже хочу сказати, і ті люди, які вміють працювати, то говорити не вміють.
Правду говорити дуже тяжко.
Вони просто працюють і все.
Я б сказав би так. Люди, які працювати вміють і в своєму житті щось досягнули, то їм завжди є що розповісти. І вони завжди можуть навчити інших, як цього досягнути.